Розділ 29. Егоцентричне упередження. На жаль, не можна просто пояснити, хто така Джей Кей Роулінг. Якщо вам сподобається моя творчість, поставте лайк, підпишіться на канал та порадьте його друзям. Також ви можете фінансово підтримати мою творчість, стати спонсором каналу або заробити донат на банку. Пропозиції по співпраці надсилайте на пошту або в Дірект Інстаграму. Там я Марина Зірка. Контакти та інші деталі є у описі під відео. А ми починаємо. Ти повинен побачити її сам. Наукові попередження. Як зазначив Луоша, теорія емпатії з 27-го розділу, мовляв, для симуляції мозку інших ми використовуємо власний, не є відомим науковим фактом. Наявні докази вказують на це, проте ми ще не проаналізували мозкові механізми і не довели цього. А ще безчасові формулювання квантової механіки, згадані у 28-му розділі, такі елегантні, що я здивуюся, якщо фінальна теорія містиме час. Проте це також ще не підтверджено. Останнім часом Герміону пересмикувало щоразу, коли вона чула, як інші учні обговорюють її і Гаррі. І підслухана зранку в душі розмова Мораг і Падми стала останньою краплею в доволі великій цеберці. Вона починала думати, що зробила жахливу помилку, вляпавшись у суперництво з Гаррі Поттером. Якби вона просто трималася від нього подалі, то могла б залишитися Герміоною Грейнджер, найяскравішою академічною зіркою Гоґвортсу, що заробила для Рейвенклову більше очок, ніж будь-хто інший. Не такою відомою, як хлопчик, що вижив, проте знаною за свої заслуги. Натомість хлопчик, що вижив, нажив собі суперницю з навчання, і так трапилося, що її звуть Герміона Грейнджер. Що ще гірше, вона пішла з ним на побачення. Спершу думка про романи з Гаррі здавалася їй привабливою. Вона читала такі книжки, і якщо хтось у Гоґвортсі й був кандидатом на любовне захоплення героїні, то це, очевидно, Гаррі. Розумний, веселий, відомий, інколи лячний. Тож вона змусила Гаррі піти з нею на побачення. І тепер вона стала його любовним захопленням. Чи ще гірше, одним із пунктів меню для його вечері. Того ранку Герміона була в душовій кабінці і майже ввімкнула воду, як зовні почулося хихотіння. Вона підслухала слова Мораг, мовляв, навряд чи цій маглородці вдасться перемогти Джиневру Візлі. А Падма у відповідь припустила, що Гаррі Поттер може вирішити, що хоче обох. Ніби вони не зрозуміли, що це дівчата вибирають серед пунктів меню, а хлопці борються за них. Та насправді ображало навіть не це. Ображало те, що коли один із тестів професорки МакГонагал вона склала на 98 балів, то всі балакали не про Герміону Грейнджер і її найвищу в класі оцінку. Суперниця Гаррі Поттера здобула лише на 7 балів більше за нього. Ось що стало новиною.
Опинившись заблизько до хлопчика, що вижив, ти стаєш частиною його історії і не маєш більше власної. Герміоні якось подумалося, що їй варто просто відступити, та це було б надто сумно. Але вона хотіла повернути те, що випадково віддала, взявши на себе звання Гарріної суперниці. Хотіла знову бути окремою особистістю, а не його третьою ногою. Невже це так багато? Важко вибиратися з ями, необачно в неї впавши. Байдуже на оцінки, хоч які високі, байдуже навіть на досягнення, варті окремого оголошення під час вечері. Це означатиме лише, що вона знову кидає виклик Гаррі Поттерові. Але їй здавалося, що вона знайшла вихід. Дещо, про що ніхто не подумає, як про черговий хід проти Гаррі. Це буде складно, це суперечитиме її природі. Їй доведеться боротися з кимось дуже злим. Їй доведеться попросити допомоги в декого навіть злішого. Герміона підняла руку, щоб постукати в ці жахливі двері. Завагалася. Вона вирішила, що поводиться по-дурному, і підвела трохи вище руку. Ще раз спробувала постукати, але рука так і не торкнулася дверей. Однак ті самі розчахнулися. «Ой, лишенько!» – протягнув павук, що вмостився посеред свого павутиння. «Невже вам так важко втратити один єдиний бал Квірела, міс Грейнджер?» Герміона застигла з піднятою рукою, заливаючись рум'янцем. Так, важко. «Ну, міс Грейнджер, я змилуюся над вами», – сказав злий професор Квірел. «Вважайте, що ви його вже втратили. Ось я позбавив вас важкого вибору. Ну, хіба ви не вдячні?» «Професор Квірел», – спромоглася пискнути Герміона. «У мене ж багато балів Квірела, чи не так?» «Безсумнівно. Проте вже на один менше. Жахливо, правда? Лише уявіть, якщо мені не сподобається причина вашого візиту, ви ризикуєте втратити ще 50. Можливо, я зніматиму їх один за одним, за одним». Герміона розчервонілася ще сильніше. «Ви справді злий. Вам це колись казали?» «Міс Грейнджер», – загрозливо промовив професор Квірел. «Небезпечно робити такі компліменти людям, що наразі їх ще не заслужили. Вони можуть засоромитися від власної недостойності і вирішити втнути щось гідне вашої похвали. То про що ви хотіли зі мною поговорити, міс Грейнджер?» У четвер після обіду Герміона і Гаррі зручно влаштувалися в невеличкому закутку бібліотеки, оточивши себе квієтусним полем, щоб можна було спокійно порозмовляти. Гаррі лежав на животі, спираючись ліктями на підлогу, а головою на руки, і змахував подеколи ногами в повітрі. Герміона майже потонула в куди більшому за неї м'якому кріслі, скидаючись на начинку в цукерці. Гаррі запропонував був спершу проглянути тільки назви всіх бібліотечних книжок, відтак, щоб Герміона прочитала зміст кожної з них. Герміона подумала була, що це геніальна ідея. Такий підхід до бібліотеки вона ще не застосовувала.
На жаль, цей план мав деякі прогалини. Вони обоє були рейвенкловцями. Герміона читала книжку «Магічна мнемоніка». Гаррі – скептичний чарівник. Кожен гадав, що робить виняток. Лише цього єдиного разу. Жоден ще не усвідомив, що вони не здатні дочитати назви всіх книжок, хай як сильно намагатимуться. Тишу їхнього невеличкого закутка раптом порушили два слова, що їх ніби видерло з Гаррі. «О, ні!» Ненадовго запала мовчанка. «Не може бути!» – сказав він таким самим голосом. Герміона почула безпорадне Гарріне хихотіння і відірвалася від своєї книжки. «Гаразд, що там у тебе?» Я щойно дізнався, чому ніколи не можна запитувати Візлі про їхнього родинного пацюка. Це справді жахливо, мені не варто сміятися. Я погана людина. Так, твердо заявила Герміона, погана. Розкажи й мені. Добре, але спершу передісторія. Тут є цілий розділ про теорії змов щодо Сіріуса Блека. Ти ж пам'ятаєш, хто це, так? Звісно, відповіла Герміона. Сіріус Блек був зрадником, другом Джеймса Поттера, що видав Волдемортові захищений дім Поттерів. Виявляється, у тому, як він потрапив до Азкабану, було чимало, скажімо так, незвичного. Блека не судили, а відповідальним за його арешт був не хто інший, як молодший міністр Корнеліус Фадж, що потім став чинним міністром магії. Герміоні також це здалося трохи підозрілим, чим вона й поділилася. Гаррі знизав плечима, лежачи на підлозі й дивлячись у книжку. Підозрілі речі трапляються постійно, а конспірологи завжди знайдуть за що вхопитися. Але ж без суду? Запитала Герміона. Це сталося відразу після поразки Темного лорда, серйозно промовив Гаррі. Панував неймовірний хаос, а коли аврори знайшли Блека, той стояв посеред вулиці по кісточки в крові і реготав. 20 свідків розповіло, як він убив був друга мого батька Пітера Петтігрю і ще 12 перехожих. Не те, щоб я схвалював відсутність суду над Блеком, але ж йдеться про чарівників. Це не більш підозріло, ніж, не знаю, усі ті деталі, що на них вказують люди, сперечаючись про вбивцю Джона Кеннеді. Хай там як, Сіріус Блек – це Лі Гарві Освальд чаклунського світу. Існують найрізноманітніші теорії змов щодо того, хто насправді замість нього зрадив моїх батьків. І один із фаворитів – Пітер Петтігрю. І тут усе ускладнюється. Герміона захоплено слухала. Але до чого тут родинний пацюк Візлі? Чекай, зараз дізнаєшся. Ось, після смерті Петтігрю з'ясувалося, що той був шпигуном світла, не подвійним агентом, а просто деким, хто винюхував інформацію. Йому це добре вдавалося ще з підліткового віку. Навіть у Гоґвортсі він мав славу людини, що вміє дізнаватися всілякі таємниці. Отже, теорія змови ґрунтується на припущенні, що ще в школі Петтігрю став незареєстрованим анімагом з якоюсь маленькою формою, завдяки чому непомітно всюди нишпорив і підслуховував розмови. Головна проблема – успішні анімаги рідкісні, тож украй малоймовірно, що хтось зміг це зробити в такому юному віці.
А тому мій батько і Блек, звісно, також були незареєстрованими анімагами, згідно з цією теорією. Згідно з нею ж, Петтігрю самотужки вбив 12 перехожих, набув своєї маленької анімагічної форми і утік. І Майкл Шермер стверджує, що тут є 4 додаткові серйозні проблеми. По-перше, крім моїх батьків, тільки Блек знав, як обійти захисні чари їхнього будинку. На цих словах Гаррін голос дещо посуворішав. По-друге, Блек імовірніше підозрюваний, ніж Петтігрю. Ширилися чутки, як ще в Гоґвортсі він ледь не призвів до смерті іншого учня, до того ж навмисно. А ще він походить із дуже бридкої чистокровної родини. Сама Белатриса Блек – це його двоюрідна сестра. По-третє, Блек був у 20 сильнішим бойовим магом, ніж Петтігрю, хоч і не настільки розумним. Дуель між ними скидалася б на дуель між професором Квірлом і професоркою Спраут. Петтігрю, мабуть, не встиг би навіть витягти паличку, не те що сфабрикувати всі докази, як того вимагає теорія змови. І по-четверте, Блек стояв посеред вулиці й реготав. Але пацюк, нагадала Герміона. Так, ну якщо коротко, то Білл Візлі вирішив, що пацюк його молодшого брата Персі був анімагічною формою Петтігрю. У Герміони відпала щелепа. Так, провадив далі Гаррі, складно уявити лихого Петтігрю, що потай животіє як пацюк у ворожій чаклунській родині. Він радше б зачаївся з Мелфоями чи, ймовірніше, десь на Карибах після пластичної операції. Хай там як, Білл вирубує свого молодшого брата Персі, паралізує і захоплює пацюка і розсилає купу сов із повідомленням про надзвичайну ситуацію. «О, ні!» – вирвалося з Герміони. І якось йому вдається зібрати Дамблдора, міністра магії, головного Аврора. «Не може бути!» – вигукнула Герміона. І, звісно, діставшись до нього, вони вирішили, що Білл збожеволів, проте однаково застосували до пацюка Верітас Окулум, просто на всяк випадок. І кого ж вони виявили? Герміона аж вмирала від цікавості. Пацюка! Молодець, візьми собі печивко. Отже, вони притягнули бідолашного Біла Візлі до лікарні святого Мунго. Там з'ясувалося, що це звичайний напад шизофренії. Таке просто трапляється з деякими людьми, особливо з парубками у віці, який ми б назвали студентським. Хлопець щиро вірив, що йому 97 років. Він помер був і через залізничну станцію вирушив назад у часі, вселившись у себе молодого. Він чудово зреагував на антипсихотичне лікування і вернувся до нормального життя. І все тепер добре, крім того, що теорії змов щодо Сіріуса Блека обговорюють значно менше, а родину Візлі ніколи не розпитують про їхнього пацюка. Герміона безпорадно хихотіла. Це справді жахливо, їй не варто сміятися. Вона погана людина.
Чого я не розумію, сказав Гаррі, коли їхнє хихотіння трохи вщухло, то це чому Блек кинувся вистежувати Петтігрю, а не просто якнайшвидше втік. Він не міг не розуміти, що його шукають аврори. Цікаво, ті дізналися його мотив, перш ніж кинули його до Азкабану. Ось чому люди завжди мають проходити через юридичну систему і суд, навіть ті, чия вина не зумовлює жодного сумніву. Герміона не могла не погодитися. Невдовзі Гаррі вже дочитав свою книжку, тоді як вона здолала лише половину своєї. І хоча її книжка була значно складніша, ніж Гарріна, Герміону однаково пройняв сором. Їй довелося повернути магічну мнемоніку на полицю і відтягнути себе від неї, адже майже настав час пережити найстрашніший урок Гоґвортсу – польоти на мітлах. Дорогою Гаррі склав їй компанію, хоча до його власного заняття лишалося ще 1,5 години, ніби реактивний винищувач, що проважає сумний гвинтокрил до місця його останнього спочинку. Хлопець тихо й співчутливо побажав їй успіху, і вона вийшла на зелені поля лихої долі. Було чимало вереску, майже падінь, жахливих зіткнень зі смертю, землі, що розміщувалася геть не там, де їй годилося. Сонце, що засліплювало очі, галасливої морок, Менді, яка вважала, що завжди непомітно тримається поруч, щоб встигнути впіймати Герміону, якщо та раптом впаде. Герміона знала, що інші учениці сміялися з них обох, але ніколи нічого не казала Менді, бо справді не хотіла померти. Минуло 10 мільйонів років, перш ніж заняття закінчилося, а вона знову повернулася на землю, де до наступного четверга їй було і місце. Іноді їй снилися жахи, що кожен день був четвергом. Чому всі мусять навчатися цього, якщо повнолітніми вони зможуть потрапити куди завгодно за допомогою явлення, флу чи летиключів, було для Герміони цілковитою загадкою. Насправді дорослі не мали жодної потреби літати на мітлах. Це просто нагадувало примусову гру, вибивали на фізкультурі. Принаймні Гаррі вистачило гідності, щоб соромитися своїх польотних успіхів. Декілька годин по тому вона зустрілася в навчальній залі Гаффлпафу разом з Анною, Сьюзен, Ліною і Меган. Професор Флитвік на диво боязкий, як на вчителя. Запитав був, чи не завдасть їй надто великого клопоту зовсім трішечки допомогти цим чотирьом із їхнім домашнім завданням із чарів. Нехай вони й не з Рейвенклову. Герміону аж розпирали гордощі. Вона взяла аркуш пергаменту, заляпала його дещо чорнилом і розірвала на шматочки, які зіжмакала і розкидала по столі. Їй вистачило б і просто зіжмаканого паперу. Але так це більше скидалося на сміття, що на початках допомагало тренувати очищувальні чари. Герміона нашорошила вуха й очі. Гаразд, тепер спробуйте.
Еверетто! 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 Герміона засумнівалася, чи вдалося їй помітити всі помилки. Спробуйте ще раз, будь ласка. За годину Герміона дійшла таких висновків. Перше. Ліна і Меган були, так би мовити, недбалими, але якщо попросити їх докласти зусиль, то вони дослухаються. Друге. Анна і Сьюзен зосереджувалися і старалися навіть занадто, аж доводилося підказувати їм пригальмувати, розслабитися і обміркувати дії, а не просто щосили намагатися. Дивно було думати, що ці дві невдовзі будуть у неї. І третє. Їй сподобалося допомагати гафелпафцям. У всій їхній навчальній залі панувала доволі радісна атмосфера. Вийшовши на вечерю, вона побачила, що хлопчик, що вижив, чекає на неї за читанням книжки. Їй це лестило та водночас трішки непокоїло. Складалося враження, ніби Гаррі не розмовляв із жодною людиною, крім неї. «А ти знав, що в Гафелпафі є метаморфомагиня?» – запитала Герміона дорогою до великої зали. «Вона може робити своє волосся червоним. Тобто не рудим, як у Візлі, а червоним, як знак «стоп». А коли вона облилася гарячим чаєм, то обернулася на чорнявого хлопця, доки знову себе не опанувала. «Справді? Круто!» – неуважливо відповів Гаррі. Герміоно, просто уточнюю, ти ж знаєш, що завтра останній день, щоб записатися до військ професора Квірела, так? Так, до військ злого професора Квірела, сердито кинула Герміона, хоча Гаррі, звісно, і гадки не мав чому. Герміоно, він не злий, роздратовано заперечив Гаррі. Він трохи темний, а ще цілковитий слизеринець. Це не те ж саме, що бути злим. Гаррі Поттер знаходив речам забагато слів. Ось у чому його проблема. Йому б пішло на користь, якби він просто розділяв усесвіт на добре й погане. Професор Квірел викликав мене наперед класу і звелів вистрелити в когось. Він мав рацію, розсудливо промовив Гаррі. Вибач, Герміоно, але мав. Слід було вистрелити в мене, я б не заперечував. Не можна навчитися бойової магії, якщо відмовлятися практикувати справжні закляття на справжніх противниках. Крім того, тепер ти добре справляєшся на спарингах, чи не так? Герміоні було лише 12, тому вона не могла висловити те, що знала, не могла дібрати слів, що переконали б Гаррі. Професор Квірел вибрав дівчинку, викликав її наперед і звелів вистрелити в однокласника без жодної на те причини. Байдуже, чи мав він рацію, що їй треба цього навчитися. Професорка МакГонагал ніколи б так не вчинила. Професор Флитвік ніколи б так не вчинив. Навіть професор Снейп ніколи б так не вчинив. Мабуть, професор Квірел був злим. Але вона не могла дібрати слів і знала, що Гаррі ні за що їй не повірить. Герміоно, я розмовляв зі старшокласниками. Професор Квірел може виявитися єдиним компетентним професором захисту за всі наші 7 років у Гоґвортсі. Все інше можна надолужити пізніше. Якщо ми хочемо навчитися захисту, то маємо зробити це цього року. Учні, що запишуться на факультативні заняття, дізнаються купу всього, незрівнянно більше, ніж міністерство вважає за потрібне для першокласників. Ти знала, що ми вивчатимемо закляття Патронус у січні?
Закляття Патронус? Здивовано вигукнула Герміона. Її книжки стверджували, що це одні з найсвітліших відомих чарів, зброя проти найтемніших істот, що спрацьовувала тільки від щирих позитивних емоцій. Вона не очікувала такої науки від злого професора Квірела. Чи що він її організує, адже Герміона й уявити не могла, що сам він здатен застосовувати це закляття. Так, підтвердив Гаррі. Зазвичай учні вивчають це закляття лише в п'ятому класі, а то й пізніше. Проте професор Квірел каже, що міністерську програму складали балакучі флоберв'яки, а здатність накладати патронус залежить радше від емоцій, а не магічної сили. Він вважає, що більшість учнів робить куди менше, ніж може насправді, і запевняє, що цьогоріч це доведе. Гаррі говорив про професора Квірела з шанобливим трепетом у голосі, як і завжди. Герміона йшла далі, стиснувши щелепи. «Взагалі-то я вже записалася», – тихо зауважила вона. «Зранку. З усіх цих причин, як ти й сказав». Запрігся, тягни, як то кажуть. До того ж Герміона не збиралася програвати, а якщо вона хотіла виграти, то мусила навчатися. «То ти будеш у військах?» У Гарріному голосі зненацька з'явився запал. «Це чудово, Герміоно! Я вже отримав список солдатів, проте впевнений, що професор Квірел дозволить взяти ще одного чи обміняти. Я не збираюся до твого війська», – різко обірвала його Герміона. Вона знала, що це припущення мало сенс, та однаково роздратувалася. «Ну ж не до Драко Мелфоя», – закліпав Гаррі. «Отже, ти хочеш бути в третьому війську, хоча ще невідомо, хто там стане генералом». Хоча ще невідомо, хто там стане генералом. Він звучав здивовано й трохи ображено. І вона не могла йому дорікати, проте, звісно, дорікала, адже насправді це Гаррі був у всьому винний. Але чому не в моєму? Подумай, зірвалася Герміона. Можливо, щось і зрозумієш. Вона пришвидшила ходу і залишила позаду остовпілого Гаррі.